Всім привіт, дорогі кіномани! З вами Ейді, і сьогодні ми поговоримо про новеньку прем'єру цього тижня Марвели, вона ж Капітан Марвел два. Перед вами американський супергеройський фільм, оснований на коміксах видавництва Marvel. Про плани на продовження стало офіційно відомо ще в липні дев'ятнадцятого року, тоді як в січні двадцятого почався старт робіт, а в середині квітня двадцять першого розпочалися попередні зйомки. Вже на початку травня ми дізнались назву майбутньої кінострічки. Нагадую, що перша частина вийшла в прокат у березні дві тисячі дев'ятнадцятого та отримала переважно позитивні відгуки критиків. Чутки про сіквел з'явилися незадовго до прем'єри Капітана Марвел, після того як виконавиця головної ролі Брі Ларсон повідомила про бажання знову зіграти цю роль у проєкті за участю нового персонажа Камали Хан. Згодом голова кіноіндустрії Marvel Кевін Файгі заявив, що в майбутньому планує розробити серіал «Міс Марвел» і лише після цього буде готовий перейти до сіквела Капітана Марвел. Ну, з логічної точки зору все доволі послідовно, адже, подивившись проект про юну фанатку супергероїні Камалу, перехід до продовження історії Капітана Марвел є ніби як наступною сходинкою у воз'єднанні команди крутих дівчат. В центрі історії нового фільму молода жінка із суперсилами Керол Денверс. Колись вона мріяла стати найкращим у світі пілотом, однак обставини склалися інакше. Її доля була доволі нелегкою, але після знайомства з Ніком Ф'юрі головна героїня дізналась правду про своє походження та минуле і разом із командою месників стала рятівником Землі від кровожадного Таноса. У продовженні фільму дослідження черевоточини, пов'язаної з інопланетною расою, призводить до того, що здібності Керол Денверс якимось чином залежать від суперсил Моніки Рамбо і Камали Хан. Щоразу, коли вони використовують їх, то переміщаються у просторі, міняючись місцями. Щоб зрозуміти причину того, що відбувається, героїням доведеться шукати підхід одна до одної та навчитися найскладніше – працювати в команді. А паралельно ми не забуваємо про порятунок світу та протистояння новій лиходійці. Хм, ну що ж, супергероїка вже давно перестала мене сильно дивувати. Адже запал та захват, які викликали перші месники, було все тяжче повторити.
Сюжет новинок ставав більш клішованим, одними спецефектами все не вивезеш, та і харизматичних головних героїв почали пихати майже в кожну історію. Тому довіри у любителів цього жанру ставало все менше. Плюс до всього, навіть перша частина Капітана Марвел прийшлась до смаку далеко не кожному. Хоча, як на мене, все вийшло доволі непогано. Однак історія жінок-супергероїнь чомусь не так сильно заходить народу, м-м, трохи предвзято, не знаходите? Що ж стосується новенької прем'єри, то великих очікувань в мене точно не було. Плюс ще до старту показів в інтернеті з'явилася інформація прогнозів невеликих касових зборів для другої частини та ледь не провалу у прокаті. Однак я не можу сказати, що все вийшло настільки погано. Але ну і прям не настільки круто. Тож давайте розбиратись по порядку. Перш за все, хотілося би відмітити, що кінострічка вийшла доволі смішною та лайтовою в плані атмосфери і настрою. В ній було багато жартів, підколів та кумедних моментів. Але враховуючи підхід того ж серіалу «Міс Марвел», можна приблизно зрозуміти, чого тут слід чекати. І так, цієї вічно приставучої та мімімішної Камали Хан, яка просто без тями фанатіє від Капітана Марвел, в проєкті точно вистачає через край. По суті, ми бачимо воз'єднання трьох таких різних по своєму характеру та темпераменту героїнь, які вчаться працювати разом та боротися зі злом. Які ж сильні сторони проєкту, запитаєте ви? Як на мене, це та ж легка та кумедна атмосфера, а також герої. Причому з цими підстьобами новенька прем'єра нагадала мені останнього Тора, де жарти та приколи наклепали ну, буквально на кожному кроці. Однак, що стосується сюжету, то тут все, як і завжди, банально та передбачувано. Причому масштаб протистояння головному антагоністу теж відчутно просідає. Так що, окрім харизматичних дівчат та котів, які жерли всіх довкола, подивитись, ну не те, щоб сильно є на що. Фільм, по суті, має місце бути для того, щоб об'єднати лінії Камали та інших героїнь і тим самим вплести їх в загальну павутину подій. Однак, хм, все доволі скудно. Що стосується екшену та візуалу, то все на більш-менш середньому рівні. Мені скоріше не вистачило круто відпрацьованої антагоністки і видовищного махачу наприкінці картини, щоб все виглядало ефектно та в стилі типової супергероїки, до якої ми звикли.
Таким чином, підбиваючи все вище сказане, сюжет нового фільму оціню на п'ять балів за стандартність та клішованість історії. Картинка і візуал отримують свою сімірку. Як і гра акторів, в основному завдяки харизматичним образам героїв. Ну і цікавий музикальний супровід також заслуговує свою сімку. Тож в результаті ми маємо лайтову та ніби кумедну прем'єру, яку можна глянути хоча б заради гарного настрою. Однак, на жаль, зі своєю стандартною історією та слабкуватим антигероєм. До плюсів картини віднесу каст, жарти та атмосферу, тоді як сюжет точно потрапляє до мінусів. Ну а тепер, мої дорогенькі, увага, спойлери! Як я й говорила, фільм є сполучною ланкою між деякими героями. Наприкінці кінострічки нашій увазі показали перетин ліній Камали та Кейт Бішоп, яку ми знаємо зі ще одного нового проекту «Соколине око». Дівчата ніби як хочуть разом щось замутити та відкрити нові можливості. Також фільм дарує увазі глядача дві сцени після титрів. Причому перша є більш важливою, змістовною та розкриває деталі того, куди саме поділась Моніка Рамбо після закриття порталу. По доволі дивній та неможливій теорії, як заявили навіть самі учасники, вона потрапила у паралельну реальність, що ніби як руйнує основні концепти існуючого всесвіту. Ясно, що доведеться якось із цього всього виплутуватися, але незрозуміло яким чином. Чи будуть це пригоди героїні саме в цій ланці, чи це вже буде якесь повернення до того існуючого всесвіту, який ми маємо. Але затравку на майбутнє зроблено, а нам лишається очікувати, що ж буде далі, і в якому із майбутніх серіалів чи фільмів ці герої знову перетнуться. Ви, мої дорогенькі, обов'язково поділіться своїми думками на рахунок новенької прем'єри та враженнями після перегляду. Якщо це відео вам сподобалось, не забувайте підтримати його лайком. Любите новенький та цікавенький контент, тоді обов'язково підписуйтесь на канал. Ще у нас є Інстаграм, Телеграм та TikTok, де я ділюся з вами новинами світу кіно, а також там можна знайти анонси майбутніх прем'єр. До зустрічі в нових класних випусках і па-па!